Візьмемо, наприклад, шматок каменю і розкладемо на базові елементи. Інформаційне поле, створюване ними, займатиме обсяг, що дорівнює приблизно нашому місяцю. Грубо кажучи, шматок каменю містить енну кількість базових частинок, цеглинок Всесвіту, з яких ми могли б зібрати, наприклад, шматок хліба, що диявол і запропонував зробити Христу – перетворити каміння на хліби. А перетворення Христом води у вино, а примноження хлібів та риби, а ходіння по воді та всі чудеса над матеріальним світом, зроблені Ісусом, створення очей сліпонародженому – це все керування словом. Зародження нового життя працює за таким же принципом. Запускається програма народження нової людини. Базові частинки Всесвіту, з яких складається вся матерія, отримують інформаційний код від Бога на будівництво нової матерії, нової людини, наприклад, вас. Ваш персональний інформаційний код – це ваша нематеріальна людина, ваша душа. Вона містить закодовану інформацію про вас, на основі якої починають формуватися елементарні частинки, потім атоми і молекули, потім зародок, народжується людина, йде дорослішання, старіння і врешті-решт ваша нематеріальна людина, справжній ви, залишаєте тіло і настає смерть. Плоть розкладається та розпадається на елементарні частинки, а справжній ви повертаєтеся до Бога, щоб дати звіт, що ви робили в тілі, добре чи зле.